Прогноз погоди в Україні та Європі на квітень 2025 року. Квітень прогнозується теплим по всій території Європи. Втім, короткочасні похолодання можливі у другій половині місяця. Березень цього року на всій території України видався надзвичайно теплим. У низці регіонів середня температура повітря побила історичні рекорди. Протягом майже всього місяця переважали теплі повітряні маси, що надходили з півдня та південного заходу Європи, а короткочасні похолодання фіксувалися лише на початку та всередині місяця. До речі, настільки теплим березень був у нашій країні рівно 5 років тому. У 2020 році аналогічним чином спостерігалися рекордні температури та практично повна відсутність снігу. Згідно з останніми прогнозами, у квітні потепління продовжиться ще стрімкішими темпами, ніж у березні. У першій декаді місяця над північчю Європи сформується потужний антициклон, який почне слабшати ближче до середини місяця. Водночас у районі Середземного моря та південно-західної частини Європи протягом усього квітня спостерігатиметься відносно низький атмосферний тиск. Розподіл циклонів та антициклонів безпосередньо вплине і на кількість опадів. Очікується, що дощі найчастіше проходитимуть у Південній Європі та в Туреччині, де можливі сильні зливи з грозами та градом. А загальна кількість опадів за місяць може у 1,5-3 рази перевищити кліматичну норму. У північній частині Європи опадів буде помітно менше. Основна їхня частина випаде у другій половині місяця, коли тиск почне знижуватися, а атмосферні фронти загострюватимуться. Загалом по Європі температура повітря очікується вищою за кліматичну норму. Найбільш значні відхилення від норми прогнозуються у східних та північно-східних регіонах, тоді як на Піренейському півострові, Португалія, Іспанія температурні аномалії будуть мінімальними внаслідок надходження холодних повітряних мас із Північної Атлантики та Гренландії. У гірських областях, таких як Альпи та Карпати, температурний режим очікується в межах норми, що дозволить зберегти сніговий покрив. В Україні квітень також буде теплішим за середні багаторічні значення, втім перевищення норми очікується не таким значним, як у березні, і становитиме приблизно плюс 1,5, плюс 2,7 градусів по Цельсію по відношенню до середніх багаторічних показників. Більш висока середня температура прискорить вегетаційні процеси та розвиток рослин, а у періоди короткочасних похолодань можливі заморозки, тобто зниження температури повітря нижче 0 градусів по Цельсію на тлі додатних середньодобових значень. Опади в нашій країні розподіляться нерівномірно, оскільки їх основна частина буде пов'язана з конвективними процесами, характерними для теплої пори року. Проте загалом їх кількість у квітні буде відповідати кліматичній нормі, а на лівобережжі може перевищити її на 20-50%.
Ймовірність снігопадів на рівнинній території України залишається досить низькою, а от у Карпатах сніг продовжуватиме періодично випадати, що є звичайним явищем для цього регіону всередині весни.